Привіт, ДУМДІЙЧИКИ. Я прочитав книгу і, і знав її. Тут були герої щ- два щенятка. Перше щенятко побачив качку. Ну, він теж захотів пить воду. Не пив і на, і на нього дивився. І йому дуже сподобалось. І він гуляв і побачив ще одну собачку. І він подружився із собачкою. Біл... Була біла собачка і чорна, сіра. Біла показала є одне місце, ну, де він жив. І, в... і вони вместе пішли до нього і побачили одну дівчинку. Ну, мама собачки білої. І вони побачили собачка, як білий собачка приводить сірого собачка. І вони зраділи, і дівчинка кульки ну, прив'язала до собачки. І собачка із білої є собачка, і, чо- і сіра собачка полетіла.
Ти скажи, чим тобі сподобалося.
Ну, і мені сподобалось, ну, як вони подружилися. Чи є ще історії? Книга. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.